Тренд «скажи свою непопулярну думку і біжи». Робота з коучем – це не чарівна таблетка, ви все одно мусите діяти самі. Коуч тільки допомагає, але не робить за вас. Ваша зона комфорту – це не ворог, це ресурс. Просто вчіться його правильно використовувати. Не треба завжди виходити з неї, щоб щось досягати. Не всі цілі, які ви ставите, ваші, багато із них нав'язані суспільством. Подумайте, чого ви хочете насправді. Дисципліна важливіша за мотивацію. Мотивація не завжди буде поруч. Плануйте, а не чекайте натхнення. Ваші страхи не ваші вороги. Вони вказують вам на те, куди варто рухатись. Дивіться в свої страхи у вічі і дійте. Не кожен потребує коуча. Якщо вам зручно там, де ви є, це теж окей. Коучинг не обов'язок, а вибір. Немає правильного часу, щоб почати, є лише сьогодні. Спробуй зробити це прямо зараз, те, що відкладаєш на потом.